Виконуємо номер три крапка п'ять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо чотирикутник є прямокутником, то його діагоналі між собою рівні. Чи правильне обернене твердження? Наведіть приклад. Обернене твердження не є правильним. Якщо діагоналі між собою рівні, то це не говорить, що дана фігура буде прямокутником. І на малюнку я намалювала геометричну фігуру, з якою ви познайомитесь трошки пізніше. Називається вона трапеція, але трапеція не проста, а рівнобічна, і в неї діагоналі також будуть рівні. Це чотирикутник з рівними діагоналями, але не прямокутник. Номер три крапка п'ять із підручника Геометрія. Давайте запишемо, мабуть, твердження невірне, обернене, обернене твердження невірне. А от тепер номер три крапка п'ять із підручника Геометрія вісім та сім крапка п'ять із підручника Математика вісім виконано.